Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи сюди. Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи.
Ну, а тим часом, Людмила.
Ой, а зараз, друзі, ми запрошуємо нашого колегу Тімура Мірошниченка.
Тім.
Адже зараз життя відомих людей.
Доброго ранку.
Так, Тимуріус, розкажи, по-перше, ти тільки з вулиці, по-перше, як пережив ніч і що там, якість повітря, нормально?
Так. Пережив і добре.
Ну, так, це добре. А як пережив?
Та. Гучно, все в коридорчику, все тепер болить.
Все бачиш, коридорчик.
Та, ну, слухай, з дітьми поряд, так, все так.
З дітьми поряд, та? Що бешкетували, як вони себе вели під час тієї?
Ні, нормально, нормально.
Ну, це ж одна з наймасштабніших атак, так?
Та. Ну, звісно, знаєш, двоє навіть не реагували, спали
Ага.
Спали.
міцно, да, двоє, звісно, там злякалися.
А як вони під час обстрілів? Вони тебе питають, тато, що відбувається? Мені нам страшно, ні.
Ні, вони все чудово знають, вони знають, хто винен у цьому всьому.
Ага.
Ага.
Їм не треба це пояснювати. От, вони потужно коментують свої думки про тих, хто запускає все це
Угу.
Угу.
Так.
на нас.
Угу. Вже всі добре знають, хто що
От. Абсолютно, абсолютно
Ну,
запускає, звідки і
так.
все одно.
навіщо.
Якість повітря, тобі дихається нормально зараз?
Ні, ну нормально підкашлював навіть коли їхав, тому що дуже багато
Ого.
Угу.
да, смогу зараз у місті, тому та.
Задимлення, так?
Ну, вже потроху наче розвіюється, але все одно ще треба берегти себе і пити водичку багато, так.
Так.
О, до речі, в рідину давайте під час, та, будь ласка, що команда підготувала ваша?
Дуже багато, так. Да, я думав, ти <laughs> питаєш, що в стакан
Ні-ні. З чим ти?
Я зі
<laughs> приготував.
Ні.
стаканами розмовляю тільки в дуже інтимній ситуації.
Ні. Ні, що підготувала команда в стакані, видно. А що ти нам приніс?
Так, ну давайте, окей, давайте почнемо.
Що нам підготувала команда?
Зібрались?
Давай.
Фух, це же нервово, не спали всю ніч.
Ну так, абсолютно.
Люди, ну як всі. Давай.
Нова музична колаборація, яка ще навіть не вийшла у світ, так, але яка вже викликала фурор у мережі.
Ой, Боже.
Йдеться про колаборацію MONATIK і гурту «KAZKA». Вони об'єднали голоси. Вже 11 червня зможемо почути спільну пісню під назвою «Про тебе». Власне, більше про це і не тільки про це зараз буду розповідати вже в основному випуску.
Дай Боже вам удачі, давай, чекаємо.
Дай Боже. Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Співачка Анна Добриднєва стала голосом підтримки для українських захисників. Артистка активно виступає з благодійними концертами для військових і щоразу в найнесподіваніших місцях – від польових укриттів до лісів і складів на нулі. Втім, що вона каже про особисте, ЖВЛ ексклюзивно запитало, чи вільне її серце. Давайте послухаємо.
Секрет. <laughs> Ну, насправді, я зараз, в мене немає часу занурювати. Якщо я щось роблю, я роблю на 100%. І я не можу, наприклад, відкритися людині на 10% або на 11%, сказати, ну, вибач, давай там почекаємо. Якщо я дійсно відчую, що в моєму серці живе оце справжнє кохання, про яке я співаю, про яке я там пишу пісні, то я розкажу про це. Зараз мені нема чим поділитися. Я дійсно просто трошки іншим зайнята.
Ну а поки що в Анни кожен тиждень майже проходить на передовій і водночас з тривожністю за рідних. Її батьки залишаються в Кривому Розі, місті, яке, як і багато інших українських міст, постійно під прицілом ворога.
І це, ну, така підвищена тривожність, тому що дуже багато чого летить, ну, як і, в принципі, на всі українські міста. Але я завжди моніторю, що відбувається в Кривому Розі, і, ну, для мене це така от окрема історія, яка роздирає душу. Ну, в них там життя. Вмовляла, звісно, ці розмови ведуться регулярно, там, щотижнево. Але ні, у них там життя. Тому я намагаюся туди їздити, вони до мене приїжджають, але все ж таки оця відстань, оця небезпека, яка завжди перманентно перебуває, до якої, в принципі, на жаль, ми всі звикли, але от так є.
Нова музична колаборація, яка вже викликала фурор в мережі, MONATIK і KAZKA об'єднали голоси. Вже 11 червня слухачі зможуть почути спільну пісню під назвою «Про тебе». Перші кадри з майбутнього кліпу артисти вже опублікували в своїх інстаграм. На відео лаконічна, але глибока сцена. MONATIK сидить у позі лотоса, співаючи, ну а позаду ніжна KAZKA, яка підспівує, лежачи на підлозі. Все це під мінімалістичну музику та м'яке світло. Пропоную подивитися цей фрагмент.
Думав про тебе, брат накриває, так що все палає. Ми замерехтіли знову. Думав про мене, адекватність втрачаю і міцно качає.
За атмосферою інтимність і щирість, саме такою обіцяє бути композиція. В підписі до тизера лише дата і назва пісні, але цього вистачило, щоб фанати активно почали рахувати дні до релізу. Цікаво, що це перша спільна робота MONATIK та KAZKI, попри те, що обидва виконавці вже далеко не перший рік у топах українського шоу-бізнесу. Їхні голоси мають такі характерні неповторні тембри, і цей дует – справжня музична подія сезону. Фанати вже прогнозують, що «Про тебе» стане одним із головних хітів цього літа. Ну а дует може продовжитися і новими творчими сюрпризами. Ну, в будь-якому разі, поки що чекаємо 11 червня і готуємося, що буде далі.
Сумна звістка сколихнула українське культурне середовище. На Сумщині загинув Владислав Горай, заслужений артист України, соліст Одеської національної опери. Трагедія сталася 8 червня під час його волонтерської місії. Горай був не лише тенором світового рівня, але й людиною великого серця. Його голос лунав у найпрестижніших залах, а серце завжди було з Україною. В опері зазначають, голос Владислава Вікентійовича знав увесь світ, а серце належало Україні. Днями він дав свій останній концерт. Подивіться без коментарів. Він активно волонтерив, підтримував побратимів, допомагав чим міг. Владислав був не просто артистом, а й прикладом гідності, доброти і сили духу. Він залишив по собі яскравий слід на сцені та в серцях людей. Владислав Горай був лауреатом національного конкурсу камерної музики, переможцем міжнародного конкурсу вокалістів імені Дворжака в Чехії. В Одеському оперному театрі працював з 1993 року. Деталі про церемонію прощання повідомлять згодом. Вічна пам'ять людині. В столичному палаці спорту гурт «Курган і Агрегат» презентували новий альбом «Поле каніфолі». І зробив це не просто на повний зал, а з такою максимальною віддачею. Весь прибуток з концерту артисти передають на допомогу силам оборони України. Головна новина, ну це власне сума, яку вдалося зібрати, і це понад 9 мільйонів гривень. Із них десь 4,5, трошки більше навіть мільйона, це кошти з продажу квитків, решта – аукціони та донати від слухачів. Ну а після столичного виступу «Курган і Агрегат» продовжують гастролі Україною з альбомом «Поле каніфолі». Відомо, що 50% з прибутку всього туру також буде спрямовано на підтримку Сил безпеки і оборони України. Ось такі новини на сьогодні. В будь-якому разі сьогодні я вам бажаю гарного і дня попри все. І завтра з вами побачимо сніданку з 1+1. Новий випуск ЖВЛ вже готується для вас.